Так, шановні мої, як приєднатися до Гугл класу і як працювати безпосередньо з Гугл класом? Ваша сторіночка, яку ви можете новою відкрити у вашому Google, що ви робите? Є права частинка екрану, тут є ваша мордашка і є ось тут у вас така меню у формі кнопочки із точечок, крапочок. Ви обираєте його. Дивитесь, які вам пропонують тут саме застосунки, і знаходите клас. Якщо тут застосунок ви не знаходите, то внизу є, дивіться, другі приложення, інші продукти. Ви гортаєте сторінку в самий низ. І вже коли пішли піктограмки цих продуктів, ви можете зайти через ось тут відразу на Google Class. А якщо тут у вас його ще нема, то гортаєте далі. І ось тут, коли з'являються всі піктограмки всього, що є, може запропонувати вам Google, знаходите серед цього Google Class. Наприклад, я зайду таким чином, як би і заходили ви, якби ви не бачили піктограмки за, для приєднання Google Class. Що ви робите? Перше, я скопіювала код курсу, який мені, наприклад, надіслав мій викладач, мій вчитель. Я скопіювала код курсу. На цій сторінці в мене вже, ви бачите, є два Google класи, мені треба приєднатися до іншого. Верхня частина екранчика є оцей плюсик. Створити курс або приєднатися до наявного. Я натискаю плюс, і мені треба приєднатися до наявного курсу. Я натискаю. Тут мені пропонують, що я буду заходити саме з цього облікового запису, бо в мене декілька облікових записів, і отут, якщо я хочу змінити, я отут нажимаю обра... і обираю інший обліковий запис, але я буду заходити саме з цього. Тут ми бачимо з вами код курсу, ми його сюди вставляємо. Будьте уважні, коли ви копіюєте код курсу, щоб попереду вашого коду ви не захопили пропуск. І також, щоб ви не захопили пропуск позаду вашого курсу. Бо якщо тепер, бачите, пише, що немає такого коду, бо всього повинно бути п'ять-сім літер, а це вже кожен пропуск він рахує як символ. Тому будьте уважні. І тому далі ви натискаєте правий верхній угол «Приєднатися». Натискаємо.
Шукає система наш Google клас і приєднує нас сюди вже цей Google клас. Якщо тут вже вам вчитель виклав завдання, то ви бачите, в мене наявний клас, бачите, і перед завданням можна побачити різні оці зображення, піктограмки. Дивіться, тут у нас є таке зображення, а тут завдання ось таким зображенням. Що це мається на увазі? Взагалі-то, взагалі, коли ви бачите саме таку піктограмку, якщо ви відкриєте це завдання, то ви побачите наявність кнопочки, яка надасть вам змогу приєднати вашу виконану роботу і надіслати її на перевірку вчителю. Якщо ж ви побачите трохи іншу піктограмку, вона більш схожа на планшетку зі, з такою закладинкою, то якщо ви відкриєте, наприклад, ми відкриємо з вами таке завдання, то ми побачимо, що немає кнопочки «Приєднати завдання». Це говорить про те, що це просто матеріал для того, щоб ви опрацювали його. А, ну, вам тут вчитель пише завдання, що треба вам виконати, ну, це вже коментар. А, і тут ми бачимо з вами, бачите, надіслати на e-mail, тобто, ну, тут все пояснюється, що, що зробити. А, тобто тут надсилаєте нічого не треба, тут само по собі в системі оці всі завдання, вони надішлються вчителю на перевірку. А, якщо вам треба приєднати завдання, але дивіться, ви повинні розуміти, що ось тут вони, ну, просто скопом лежать ці завдання. Тут за рахунок того, що вони йдуть, бачите, вони шикуються за календарем, але якщо будуть і ось тут е, якісь дописи в курсі, якісь коментарі, то це буде перебиватися, ці завдання, вони будуть перебиватися цими коментарями. Щоб цього не відбувалося, ви заходите, в мене україномовна сторіночка, тут бачите стрічка, якщо у вас російською мовою браузер налаштований, то тут буде написана лента. Тут завдання, російською буде е, задання, тут в мене українською люди, а російською е, або студенти, або, е, ну тут іще російською, не пам'ятаю, як написано, чесно. Що ви робите для того, щоб не загубити своє завдання? Ви відкриваєте безпосередньо закладинку завдання. І ось тут вже, бачите, вчитель, він їх вишукував, до класу якого я приєдналася. Тобто тут є розділи, тут, ну, на це не звертайте увагу. Ви відкрили, і ось тут, якщо ви побачите, що тут, якщо учитель, він тут проставляє за датами завдання, то ви побачите по датах. Якщо просто є назва уроку, то тут виставляється останнє завдання, яке вам надав вчитель, воно буде отут зверху. Тобто, знаєте, як пиріг ми складаємо перший корж, другий, третій і так далі. І останній корж, який ми посклали, він буде зверху. Точно сам, точно так, і тут у нас завдання викладаються таким чином.
Далі, що ви робите? Ви побачили завдання, що у вас є те, що треба виконувати. Коли побачили таку піктограмку, відкриваємо. І обов'язково, дивіться, у вас є коротке, о, короткий опис вашого завдання, що з ним треба зробити, але для того, щоб його виконати, вам треба натиснути «Переглянути завдання». Ви натискаєте цю кнопочку. Тут у вас вчитель запише вам і назву, і що треба виконати, і тут будуть іще матеріали, які можна використовувати на уроці. Ну, наприклад, давайте відкриємо інше завдання, бо тут урок узагальнення знань. Давайте відкриємо, ну, наприклад, ось це. Дивіться. Тобто тут є вчитель, він виклав презента... не презентацію, а відео презентації цього уроку, є завдання записати закони і так далі. І далі що ви робите? Ви виконали завдання, ви нафотографували. І далі що? Коли ви будете відправляти з комп'ютера, вам треба ваші фотографії завантажити на комп'ютер. Ну, ви берете свій гаджет, берете е, шнур, приєднуєте і завантажуєте на комп'ютер. Далі що ви робите? Ви, ось дивіться, додати або створити. Ви обов'язково натискаєте цю кнопочку і далі. Якщо вам вчитель е, говорить просто здавати одні фотографії, е, то ви обираєте ось файл, оця скрепочка, ви обираєте саме цей пунктик. Далі, дивіться, у вас є, якщо ви ці е, фотографії виконаних завдань завантажили на Google Диск, то ви їх знайдете в цьому пункті меню. Якщо вони у вас просто на комп'ютері, ви обираєте оцю кнопочку Browse, або, дивіться, ви можете відкриваєте меню свого комп'ютера, знаходите, ну, нехай буде ось так, заходите, знаходите свої фотографії, ви можете просто перетягнути. Ви обираєте і перетягуєте, і відпускаєте. Тобто завантажується одне зображення. Наприклад, бачите, вони в мене там в різних місцях моєї папки, там друге зображення, вибачаюсь, знову ж таки, додати або створити. Сюди, знову ж таки, файл, і додаємо, і перетягуємо сюди. Можна по одному перетягувати, а можна обрати декілька файлів і перетягнути ці файли, ви їх і обрали, а далі зажимаєте, перетягуєте всі три. Одночасно вони завантажуються сюди. Ви чекаєте, коли завантажаться ваші файли, для того, щоб далі їх передати вчителю. Ну, зараз давайте зачекаємо, бо я не буду різати відео. Бачите, вони отут приєднуються. І коли ви вже все приєднали, все виконали, тоді обов'язково вам треба натиснути на кнопочку «Здати».
Ви натискаєте «Здати», і вам тут пропонують підтвердити, що саме ці е, завдання, які ви сюди прикріпили, вам треба їх здати. Подивіться, в мене є і презентація, я захопила і презентацію, і зображення. Тобто, якщо вам треба щось буде е, здавати, то можна легко перетащити сюди і завантажити. І далі останнє від вас – це здати. Все. Дивіться, завантажується ваша робота, і вона пішла. Бачите, ось тут позначено, що робота вона здана. Це один варіант. Другий варіант, наприклад, я візьму інше завдання, знову ж таки, завдання. І я візьму, наприклад, ось тут завдання, так? Переглянути завдання, і в мене є, дивіться, ну тут підготовка, це діти відкривають, дивляться, і у них є завдання розв'язати, тобто там записано саме завдання. Можна, дивіться, як, щоб на Google диску менше з'їдало місце. Ви обираєте додати або створити. Ви обираєте не файл і скрепочка, а ви обираєте документ. Тобто, дивіться, створити документ. Ви обираєте цей пункт. Наразі створюється сам документ, для того, ну, який вам треба буде надати для того, щоб вчитель вам, вам перевірив завдання. Що ви робите? Є, дивіться, як і у звичайному Word. Файл, змінити, вигляд, вставити. Ви обираєте пункт «Вставити». Зображення, таблиці, малюнок і так далі. Ви обираєте пункт зображення і дивіться, це зображення можна завантажити з комп'ютера, шукати в інтернеті, ну, за рахунок того, що це ваше зображення, ви фотографували, ви обираєте завантажити з комп'ютера. Або, якщо так, то ви могли, наприклад, на телефоні ви нафотографували, завантажили на Google Диск на телефоні, ну, на свій аккаунт, а потім, коли відкрили комп'ютер, ви можете е, обрати е, саме е, пункт, що завантажити із диску, це Google Диск. Це Google фотографії. Дивіться, якщо у вас приєднано до вашого аккаунту Google Фото, то, в принципі, то ви можете забрати їх звідсіля. Ну, в мене немає, наприклад, Google Фото. Тому я обираю вставити зображення і завантажити з комп'ютера. Далі я завантажую з комп'ютера, наприклад, от, знову ж таки, дивіться, я обираю ці фотографії, які я зробила, і далі натискаю, отут буде «Открить». Я натискаю, і ці фотографії, вони, дивіться, вони завантажуються в цей текстовий документ.
І надалі, якщо це всі ваші фотографії, які ви зробили фото ваших, ну, роботи вашої дитини, то ви можете надалі, дивіться, правий верхній куточок, ви натискаєте «Здати» кнопочку. І ви бачите, що зараз формується цей документ, в нього додаються ваші фотографії, і відразу, відразу, дивіться, ви підтверджуєте, що ви здаєте цей документ, і ви бачите, що ваша робота, вона здана. Ваша робота здана, ви виходите з браузера і йдете пити каву або чай разом з вашою дитиною. Все. Таким чином, ви можете і приєднатися, я вам показала, як до Гугл класу, як виконати завдання, ну, як виконати, ви самі його будете виконувати, як його завантажити, прикріпити і здати. Ось вам відео. В принципі, то на цьому в мене до вас все, тому користуйтеся, нехай це відео буде вам у нагоді. На все добре.